Дорогі брати і сестри, підтримайте канал, залиште коментар, ставте вподобайку. Дякую вам.
Упокой, Господи, душі рабів Твоїх. Промовляємо імена і пишемо у коментарях. Прости їм усі гріхи, їх вільні і невільні, даруй їм Царство Твоє небесне і сотвори їм вічною пам'ять. Упокой, Господи, душі рабів Твоїх. Імена. Прости їм усі гріхи, їх вільні і невільні, даруй їм Царство Твоє небесне і сотвори їм вічною пам'ять. Упокой, Господи, душі рабів Твоїх. Імена. Прости їм усі гріхи, їх вільні і невільні, даруй їм Царство Твоє небесне і сотвори їм вічною пам'ять. Пом'яни, Господи Боже наш, у вірі і надії на життя вічне спочилих рабів Твоїх. Промовляємо імена і пишемо у коментарях. І як благий чоловіколюбець, що гріхи відпускаєш і неправду знищуєш, полегши, відпусти і прости всі провини їх вільні і невільні, визволи їх від вічної муки і вогню геєнського, і даруй їм причастя і насолоду вічних Твоїх благ, що Ти приготував для тих, хто любить Тебе, бо хоч вони і згрішили, але не відступили від Тебе, а несумнівно в Отця і Сина, і Святого Духа вірували, у Тройці славимого Бога і Тройцю в єдності до останнього подиху свого сповідували. Тому будь милостивим до них, і віру в Тебе замість справ прийми, і зі святими Твоїми, як щедрий, упокой, бо немає людини, щоб жила і не згрішила, бо Ти один без усякого гріха, і правда Твоя, правда вічна, і Ти один Бог милости, щедрот і чоловіколюбства, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.